Зараз ви дивитесь на перший український автомобіль, у якого двигун був позаду, а багажник спереду. Найпопулярніше та найдешевше авто свого часу, яке з'явилося, крім іншого, і в фільмах про Джеймса Бонда. Отже, сьогодні ми поговоримо про український автомобіль «Запорожець». А саме, з чого все розпочалось, розквіт та падіння бренду та, можливо, повернення легенди із новими силами у сьогодення. Ви на каналі... Блін, до мікрофон! Ви на каналі «Не бита, не мальована». Пристібайтесь і поїхали розбиратись. Напередодні того, як світ побачив перший «Запорожець», дещо відбувалось, що важливо знати для загальної картини. Це дещо стосується тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Саме тоді у Європі розпочалася масова автомобілізація, і тоді ж на світ з'явився Volkswagen Käfer, також відомий як Жук, Ісета та Fiat шістсот. До речі, саме Fiat шістсот та Fiat п'ятсот зробили з післявоєнної Італії автомобільну країну, а Fiat шістсот був таким популярним, що з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого років його випустили понад два з половиною мільйони. Загалом у післявоєнний період всім був потрібен простий та недорогий автомобіль, але попит переважав можливості авторинку. Схожа історія була і в ес ер ес ер. Тому згодом, подивившись на європейський успіх, радянське керівництво вирішило створити щось своє, отечественне. Єдина проблема, що у совєтів не було нічого свого. Яка ж новина, правда? Тож вони у класичному для себе стилі посиділи, подумали, зібрали совет найкращих умів Москви та тупо все вкрали. Ось, наприклад, порівняйте два авто. Зліва тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Opel Kadett, а праворуч тисяча дев'ятсот сорок шостого року Москвич чотириста. Погодьтесь, важко не помітити схожість. Або ж, я б сказала, спижений дизайн. Зліва Opel Olympia Rekord тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, а праворуч Москвич чотириста два тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Тож, враховуючи те, що Україною правила окупаційна влада і все вирішувалось саме нею, і Запорожець в певному сенсі був вкрадений. Його прототипом став вже згаданий мною Fiat шістсот. Хоча заради справедливості відзначу, що хоч Запорожець і став його копією, та все ж неповноцінною. Але до цього я ще повернусь. Після Другої світової війни рівень життя населення почав швидко зростати. Збільшились прибутки, будувалося нове житло, зріс обсяг виробництва та асортимент товарів. У Радянському Союзі тоді з'явилися цілі райони компактних хрущовок, які, як не дивно, стали пов'язані із появою недорогих та доступних автівок. Радянська влада хотіла бути першою у всьому, а тому до доступної всім квартири для кожної сім'ї потрібно було додати Ще й доступне недороге авто. Власне, це був крок до створення запорожця. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Рада міністрів розпорядилася почати виробництво таких малолітражних машин на московському заводі. Але оскільки тодішня влада керувалась стратегією рівномірного розміщення підприємств по всій території країни, то запорожець почали виробляти у Запоріжжі на ЗАЗ, Запорізькому автобудівельному заводі. Цікаво те, що цей завод радянська влада не будувала. Його історія починається ще в дев'ятнадцятому столітті, а саме в тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Саме тоді голландський емігрант-колоніст Абрагам Коп відкрив завод з будівництва сільськогосптехніки та металевих запчастин до вітряків. Після націоналізації у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році завод отримав назву «Комунар». Основна продукція заводу, знову ж таки, стосувалась аграрної техніки. До речі, саме на цьому підприємстві у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році буде випущено перший в Радянському Союзі зернозбиральний комбайн, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році почнеться розробка першого авто «Запорожець». Взагалі запорожців було багато, ще й в різних модифікаціях. Були й ті, які мене дуже здивували, але про них я ще згадаю трошки пізніше. А зараз пройдемось по всьому модельному ряду запорожців. Перший ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. Нагадаю, що радянські інженери взяли за основу Fiat шістсот, але вони його не змогли повністю скопіювати, бо досвіду по випуску машин з розташуванням двигуна позаду в ес ес ер ще не було. Треба було шукати новий двигун, і інженери зупинили свій вибір на двадцять другому сильному двигуні повітряного охолодження. Прототипом для цього двигуна послужив двигун німецького Volkswagen Käfer, за що інженери жартома назвали проєктований автомобіль Fiat Volkswagenovич. Для повноцінного випуску автоновинки перепрофілювали Запорізький комбайновий завод «Комунар», а для виробництва двигунів – завод у Мелітополі. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році на Запорізькому заводі випустили на конвеєр задньопривідний дводверний ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. Він мав невеликий мотор об'ємом нуль цілих дев'ять десятих літра. Ось так виглядала його панель. А ось так двигун. У народі його прозвали «горбатим» через форму кузова. На мій погляд, він дуже милий, але, як виявилось, він не був дуже зручним. Перший запорожець мав тісний салон, маленький багажник та шумний двигун, який швидко перегрівався влітку і замерзав взимку. Через цю комічність запорожець швидко став героєм тогочасних анекдотів. І так, рубрика «Анекдоти». А чому в запорожця двигун ззаду? Ну, чим думали, туди й ставили.
Річ у тім, що спочатку двигун розробляли не для цивільного авто, а для армійської амфібії. Радянські інженери змогли втиснути двигун у запорожець, але нічого хорошого з цього не вийшло. Плюс, попри слабку потужність у двадцять дві кінські сили, він працював настільки гучно, що у салоні неможливо було довго сидіти. Невдалим виявилося й розташування бензобака в передній частині кузова, де був багажник. Це створювало додатковий ризик пожежі, а в салоні постійно пахло бензином. Окрім бензобака, у багажнику було й запасне колесо, і блок запобіжників. І фактично туди більше нічого не вміщалось. Двері в ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять, як у Фіаті, відчинялися проти ходу руху авто. Такі двері потім, до речі, назвуть Suicide Doors. Але на відміну від італійської малолітражки, у радянського аналога спочатку не було внутрішніх ручок дверей. Замість них були засувка шпінгалет і ремінна петля. Такі двері могли випадково відчинитися на ходу і знести машину з дороги.
Заебись.
<laughs> Так ну слухай, це перші, блін, розробки. Hello, guys! До речі, у нас є телеграм-канал, на який ви можете підписатись, щоб не пропускати оновлення. Там ми будемо випускати анонси про нові ролики і багато-багато чого цікавого. Так що підписуйтесь і обіцяю, вам буде цікаво та весело. Але попри все це, через відносно невелику ціну ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять швидко став популярним. В момент свого випуску перший запорожець цієї моделі коштував приблизно тисяча вісімсот радянських рублів. Для порівняння, середня зарплата в ес ер ес ер у той час становила приблизно вісімдесят-сто двадцять рублів на місяць. І, звичайно, запорожець став таким популярним не тому, що всі його хотіли, а тому, що у людей просто не було вибору. Певний обмежений імпорт машин тоді все ж був, але він стосувався машин соціалістичних країн, наприклад, Чехословаччини або ен де ер. Тому в основному була можливість придбати автомобілі тільки місцевого виробництва. А ось імпорт машин із західних країн, таких як США чи Західна Європа, був винятково рідкісним і переважно стосувався урядових або дипломатичних потреб. Тож завдяки своїй доступності, як фінансовій, так і ринковій, запорожець став одним з найпоширеніших автомобілів серед населення. Всі попередні недоліки ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять спробували виправити. І тому в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році вийшла оновлена модель ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять А. Потужність двигуна зросла з двадцяти двох до двадцяти семи кінських сил, а максимальна швидкість з вісімдесяти до дев'яноста кілометрів на годину. Він так само був задньопривідним, але його двигун був більш практичним, особливо зимою. І така модернізована модель випускалась у період з тисяча дев'ятсот шістдесят другого до тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого.
Але радянський автосервіс виявився не готовим до масової автомобілізації. Навіть у Москві на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих працювали лише сім станцій техобслуговування. Запчастини та масло були в дефіциті. А ще просто не вистачало місць, де припаркувати свою машину. Всього такої новинки було випущено триста двадцять дві тисячі сто шість авто. До речі, саме ця модель запорожця ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять А була у фільмі про Джеймса Бонда «Золоте око» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Там агент з Ц Р У Джек Вейт їздив на цій моделі. Чим не чудовий момент, аби заправити наш канал кавою, скориставшись посиланням в описі. Дякую. Також ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять А мав свої версії для інвалідів Другої світової війни ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять Б, А В, А Р, які були доступні для них з величезною знижкою або з часом їх отримували безкоштовно. А також був більш розкішний експортний варіант ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять А Е Ялта. Його так називали через те, що слово «запорожець» було важко вимовляти за кордоном, а от Ялта була більш проста для вимови. Такий запорожець був дешевшим і простішим у виробництві порівняно з багатьма західними аналогами. І це робило його привабливим для країн з нижчим рівнем доходу. Такі машини експортувались до Східної Німеччини, ен де ер, Польщі, Чехословаччини, Угорщини, Румунії, Болгарії, Куби, Фінляндії, Югославії, Греції та Єгипту. Але якість його збірки та технічні характеристики поступалися багатьом європейським моделям. Тож на європейському ринку запорожець виглядав не дуже презентабельно. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році паралельно із модернізацією горбатого запорожця конструктори почали розробляти модель ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість із новим кузовом. Але його масове виробництво затрималось на шість років. Бо за планової економіки та відсутності конкуренції союзне керівництво просто не бачило сенсу ставити на конвеєр нову модель лише через рік після виходу попередньої. Не те, що айфони. Кажуть, що на створення нового ЗАЗу явно вплинули появи Chevrolet Кор... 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 Corvair. Я, блін, тоді, коли вичитувала сценарій, двадцять п'ять разів передивилася. Блін, я не можу запам'ятати, як це правильно. Chevrolet Corvair. Кажуть, що на створення нового ЗАЗу явно вплинули появи Chevrolet Corvair та інших європейських автомобілів, які були згодом. Зокрема, Hillman Imp та Ensu Prince. До речі, ось цього останнього запам'ятайте, я до нього ще повернусь. Двигун у новій моделі теж розташовувався позаду. Спочатку його потужність була тридцять кінських сил, потім виросла до сорока. За проєктом це дозволяло новій автівці розганятись до ста двадцяти кілометрів на годину. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість мав власну особливість – смішні вуха вентиляційних отворів, через які він отримав прізвисько «Вухатий». А ще він мав більш сучасний та функціональний дизайн, мав новий кузов та більші габарити. Фари були встановлені горизонтально, не так, як у ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. Через те, що він був більший, було більше місця в салоні і ним було комфортніше керувати. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість мав чотирьохступінчасту механічну коробку передач, але більш вдосконалену, ніж у ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. Була покращена система опалення та вентиляції. Автомобілі другого покоління запорожців – це ось ці моделі: ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість В, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім А, а також ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М. Випускалися вони до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Модифікації відрізнялися деякими дрібними змінами та й удосконаленням двигуна. Але головної проблеми так і не вдалося позбутися. Двигун часто перегрівався, тому водіям доводилося зупинятися десь на узбіччях і чекати, поки він охолоне. У цей час амбіції українських інженерів привели до того, що вони хотіли розробити новий легкий фургон, що по конструкції імітував би корвер Грінбрієр. Правда, круто виглядає? Тоді ж конструктори Запорізького автозаводу спробували розробити на базі ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість невеликі вантажівки, фургони, пікапи та мікроавтобуси. Їх планували випускати для підприємств, щоб перевозити дрібні партії товарів. Кілька дослідних зразків навіть встигли випробувати на околицях Запоріжжя та у Криму. Серед таких новинок були це ЗАЗ дев'ятсот сімдесят та ЗАЗ дев'ятсот сімдесят Б. Ці фургони та пікапи були розраховані на перевезення вантажу до чотирьохсот кілограмів, але вони так і не надійшли у масштабне виробництво. Тоді у Запорізького заводу на запуск серії нових фургонів не вистачило коштів. Плюс на це було накладено вето радянськими міністрами. Від заводу вимагали головного – збільшення виробництва легкових машин. Тому проєкт з вантажівками та фургонами довелося закрити. Також протягом тисяча дев'ятсот шістдесят другого — тисяча дев'ятсот шістдесят третього року випускали й спеціальний поштовий фургон ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять С. І на відміну від всіх своїх попередників, він був праворульним. Ця модель була розроблена спеціально для поштарів, тому кермо зробили праворуч, щоб поштар не виходив постійно на проїжджу частину, а відразу на тротуар. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять С випускали в невеликих кількостях. Всього їх виготовили лише шістсот п'ятдесят екземплярів. На початку шістдесятих років були й малі пікапи ЗАЗ. За основу взяли перший горбатий запорожець ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. Але ці машини були не товарні. І до тогочасного покупця вони також не дійшли. В основному Запорізький завод робив такі маленькі вантажівки для своїх внутрішніх заводських потреб і зазвичай виготовляли їх на основі бракованих кузовів. А ще завод випускав моделі пікапів для продажу, але це було на початку дев'яностих, і їх було лише близько двох тисяч п'ятисот.
бо на них не було великого попиту. Ще були певні інші версії легкових ЗАЗ, які виготовляв Луцький завод. Виглядали вони ось так та називались ЛУАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять та дев'ятсот шістдесят сім. Наприкінці шістдесятих на базі ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість навіть спробували зробити гоночний автомобіль «Юність». В основі конструкції кузова була трубчаста просторова рама. Та й всі основні параметри автомобіля зберігалися. Єдине тільки потужність двигуна збільшили на сім кінських сил. Але в серійне виробництво цей гоночний автомобіль теж не потрапив. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість залишився на конвеєрі майже до двадцять першого століття і був знятий з виробництва аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. До шістдесят дев'ятого року було випущено майже триста двадцять тисяч одиниць першої моделі «Запорожця». Згодом у період з сімдесят другого по дев'яносто четвертий рік випускалась інша відома модель ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім. І тут я не можу не згадати про ще одну крадіжку радянського керівництва, бо у ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім був свій прототип. І ти не повіриш, але цього разу німецький. Мова йде про Енсу Принц тисяча дев'ятсот шістдесят першого року випуску. Так, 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 це якраз той, який я просила запам'ятати. Подібність між цими двома моделями кидається в очі відразу, але якщо копнути глибше, Енсу також скопіював дизайн Chevrolet Corvair. Оригінал також був задньомоторним, але з двохциліндровим двигуном. Зліва радянський варіант, а справа німецький. Примітно те, що ця модель стала завершальною в історії цілого ряду українських запорожців. І саме ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім виявився рекордсменом і довгожителем. Він, на відміну від своїх попередників, випускався понад півтора десятки років з сімдесят дев'ятого по дев'яносто четвертий рік. Ну і відрізнити ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість від ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім легко. У нього гладкі боковини без повітрозабірників, тобто вух. Двигун був таким, як і у попередній моделі. Єдине, він мав кращу циркуляцію повітря під капотом. Також замінили двоважільний перемикач на триважільний, який дозволяв вмикати поворотники, перемикати світло фар, вмикати склоочисники і так далі. До речі, саме цю модель запорожця показали в Топ Гір. Виявляється, спереду під ногами одного з пасажирів конструктори розмістили маленький прямокутний люк для зимової риболовлі. І Джері Кларксон це якраз і показує у випуску. Але якщо що, то в історіях ЗАЗу були й передньопривідні авто. Головний конструктор ЗАЗу, талановитий інженер Володимир Стешенко, уважно стежив за розвитком машинобудування в країнах Західної Європи. Тому ще в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році він почав розробку автомобіля за новітньою тоді схемою – передньопривідною, з фронтальним розташуванням двигуна.
Проте московські чиновники із Мінавтопрому всіляко гальмували це аж до вісімдесят сьомого року. Радянські міністри тільки те й робили, що обговорювали, чи варто випускати нову модель, враховуючи, що населення все ще добре купувало перші запоріжці. Наприклад, до вісімдесят другого року їх вже було продано два мільйони. Тож нова модель з'явилась на світ аж у вісімдесят сьомому році, і це була ЗАЗ тисяча сто два. Таврія – компактний передньопривідний хетчбек, який став великим кроком для заводу ЗАЗ. Взагалі, радянські чиновники погодили випуск Таврії лише наприкінці вісімдесят другого року, але через те, що тоді були не найкращі економічні часи, виробництво фактично розпочалося лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Треба врахувати, що перші серійні Таврії коштували тоді приблизно п'ять тисяч рублів. Хетчбек вийшов типовий для того часу. Нічого оригінального та привабливого, але не гірше за інші. Його перевагами були невисока ціна, надійна підвіска та мале споживання пального – чотири і шість літри на сто кілометрів по шосе. Серед недоліків схильність кузова до корозії, невисока якість електрообладнання. Таврію навіть експортували. За кордоном вона, як і інші радянські авто, продавалася за демпінговими цінами, під промисловим гаслом «нове авто за ціною вживаного». Однак результату це не дало. До речі, з цією моделлю була знята дуже дивна реклама, у якій власник Таврії заправляє машину кількома краплями бензину зі своєї запальнички. Але яка б ця реклама не була крінжова, вона от зараз, увага, завоювала у Каннах бронзового лева у номінації «Торгова реклама». Тобто найкреативніша реклама серед всіх номінантів. Прикол. Згодом машину допрацьовували, з'являлися нові варіанти, наприклад, п'ятидверний універсал «Дана», пікап і навіть експериментальний кабріолет. Але у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках багато з цих автомобілів було викинуто, бо вони були нічого не варті. І, відверто кажучи, навіть дешеві вживані західні автомобілі типу Fiat Uno, Ford Fiesta ес те і Peugeot сто чотири, які надходили в колишні радянські країни, були значно кращими в технологічному плані. Тож, по факту, Таврія, вона ж ЗАЗ одинадцять нуль два, стала останньою автівкою, яку розробили на Запорізькому заводі за часів ес ер ес ер. Далі була незалежність. Незалежність України.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік зустрів незалежну Україну із запорожцем ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М та новими Тавріями. Якийсь час ще був сенс випускати нові авто, але економічна криза дев'яносто другого — дев'яносто третього років та відкриття іноземних автосалонів в країні призвели до того, що потік закордонних авто наростав, а вітчизняний автопром навпаки втрачав позиції. В цей період завод продовжував виробляти старі моделі Таврія, намагаючись вижити в умовах нової реальності. Розуміючи це, нове керівництво держави вирішило зробити все, щоб врятувати ЗАЗ. Імпортні автомобілі обклали додатковим митом – двадцять п'ять відсотків від їх вартості. Потім у дев'яносто четвертому році перший президент Леонід Кравчук видав указ, яким нові автомобілі ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М звільнили від Пе Де Ве, а для Таврії його істотно скоротили. А ще у дев'яносто сьомому році держава списала понад двадцять мільйонів доларів податкового боргу ЗАЗу. Також завод намагався приділити час створенню нових моделей, як от ЗАЗ одинадцять нуль три Славута і ЗАЗ одинадцять нуль п'ятдесят п'ять Таврія Пікап. Але це не допомогло. Тоді ж випуск автомобілів на заводі впав в одинадцять разів – з дев'яноста тисяч до семи тисяч. В умовах економічної нестабільності завод шукав можливості для модернізації та співпраці з закордонними партнерами. У дев'яносто восьмому році було укладено угоду з південнокорейською компанією Део. У рамках цієї співпраці на ЗАЗ почали виробництво моделей Део Ланос, відомої як ЗАЗ Ланос, Нубіра і Лега... Леганса. Що вообще за, за ці назви? Вже згодом така співпраця мала великий успіх. Модель ЗАЗ Ланос швидко здобула популярність в Україні, а виробництво Ланосу стало основою для подальшого розвитку заводу. У цей період ЗАЗ також почав виробляти модифікації Ланосу, включаючи седани, хетчбеки та комерційні версії. Але згодом у дві тисячі другому році компанія Део оголосила про банкрутство. У дві тисячі п'ятому році було укладено нову угоду вже з китайською компанією Chery. Така співпраця дозволила ЗАЗ запустити виробництво моделі ЗАЗ Форза, яка базувалася на Chery А тринадцять. Крім того, було підписано угоду з російським ВАЗом для виробництва моделей ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто три. У дві тисячі третьому році Укравто підписала угоду з General Motors про створення на ЗАЗ виробництва моделей Ланос потужністю до дев'яноста тисяч штук на рік. Крім того, на заводі почали збирати кілька марок автомобілів Opel, Dacia, Mercedes-Benz та Lada. Для цього у дві тисячі п'ятому році Укравто навіть придбала завод Еф Ес О у Варшаві. Там відбувалися маніпуляції з Chevrolet Aveo та різними моделями Kia. Тоді...
Kia, а не Кия.
Ну, Kia... Ну...
Я не можу, вже в мене язик заплітається.
Вот, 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 вот Ки, не Киа, ти що, Киа? Я завжди за власники Кіа та запинають в коментарях.
З цього ролику можна буде стільки вирізок тупорилих зробити, це просто. Тоді ЗМІ писали, що їх ввозили в Україну під виглядом деталей, не обкладаючи митом, і збирали на українському заводі, імітуючи вітчизняне виробництво. Але ти не повіриш, це вивело ЗАЗ у національні лідери. З двохтисячного по дві тисячі шістнадцятий роки Део Ланос був лідером з продажів і до певної міри став народним автомобілем. У дві тисячі шостому році на заводі випустили сто дев'яносто три тисячі авто, у дві тисячі сьомому – двісті вісімдесят дві тисячі, у дві тисячі восьмому – двісті п'ятдесят вісім тисяч. Далі була криза. Вона почалася в США у дві тисячі восьмому році, а через рік докотилася до України. Машинобудування стало однією з галузей, які постраждали найбільше. Причини було дві: відкриття українського ринку після вступу країни до Світової організації торгівлі та девальвація гривні, через що автомобілі для багатьох були вже не по кишені. Треба враховувати зміни на ринку і зміну влади в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, після чого закінчилася підтримка автопрому. Тодішній уряд Арсенія Яценюка скасував утилізаційний збір та зниження спецмит, плюс чергова девальвація гривні, зростання ставок за кредитами та загальний економічний спад. Плюс вторгнення Росії в Україну відлякало потенційних інвесторів. Все це завело ЗАЗ у боргову яму. З кожним кроком ставало дедалі гірше і гірше, бо завод розрахований на виробництво ста п'ятдесяти тисяч автівок на рік. У дві тисячі шістнадцятому випустив близько тисячі машин. Цього разу держава не стала рятувати ЗАЗ. У дві тисячі п'ятнадцятому році підприємство навіть виставляли на продаж. До заводу придивлялися Hyundai, Kia, Renault, Nissan, General Motors і Chery. Але після відкриття кордонів для машин з Є С вже й не було сенсу говорити про ЗАЗ. Бо люди пересіли на дешеві уживані авто, плюс ввезення так званих євроблях. Та несплата за них податків негативно впливали не тільки на автомобільний ринок, а й на автопромисловість. Останні роки з дві тисячі сімнадцятого року завод майже припинив виробництво та максимально скоротив персонал. Тоді там залишилося лише тисяча двісті осіб. Але проблема полягала ще й у тому, що один працівник був і за зварювальника, і за маляра та збирача. Завод тримався завдяки виробництву малих комерційних напіввантажних автомобілів, автобусів і тракторів. У дві тисячі двадцятому році на ЗАЗу почали збирати кросовер Renault Arkana, але й це не допомогло. Виробництво на ЗАЗ повністю не зупинено. Сьогодні там можна придбати тільки автобуси. Автобуси ЗАЗ А нуль вісім, шкільний, приміський, міський та низькопідлоговий, та ЗАЗ А десять. Наприклад, ЗАЗ А нуль вісім приміський коштує дві Два мільйони? Скільки, блядь? Дев'ять чи десять? Ви що, їбанулись? Два мільйони. Я в шокі. ЗАЗ А нуль вісім приміський коштує два мільйони двісті дев'яносто чотири тисячі гривень з П Д В. Чи чекати на новинки від ЗАЗ у майбутньому? На сьогоднішній день ЗАЗ, як і представники Укравто, поки не дали ніяких коментарів щодо цього. Ну, принаймні, я не знайшла такої інформації у ЗМІ та на головних сайтах ЗАЗ та Укравто. Але, якщо що, інформація на офіційному сайті ЗАЗ не оновлюється вже понад два роки. А потім ще трішки порившись в інтернеті, я знайшла ось таку новинку за березень дві тисячі двадцять четвертого року. Новина. У мережі з'явилося зображення нового запорожця. Наразі це лише віртуальний проект незалежного дизайнера, але такий ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять міг би наробити немало галасу на сучасному ринку. Плюс там були ось такі фотки. Виглядає він цікаво, але єдине, я не знайшла підтвердження цьому джерелу. Таке відчуття, що сам сайт про машини розробив цей концепт і вирішив його подати як новину. Тож інфа не перевірена. Думаю, для того, щоб у запорожця було майбутнє, треба підлаштувати його під сучасного користувача і зробити його конкурентоспроможним. Бо поки все це на словах, без дій та інвестицій. Мені особисто, як я вже казала, запорожець здається дуже милим, але він абсолютно незручний. Та й останнє, що він випускав, було ще на початку незалежності України, а зараз, між тим, вже дві тисячі двадцять четвертий рік. Тож хотілося, щоб ця історія продовжилась. Як думаєш, чи є у майбутнє у запорожця та яке воно? Чи зацікавила тебе ось така його крайня модель? Чи краще б придбати закордонне? Про все пиши у коментарях, а ще підтримай канал лайком і підпискою. Бо у наступному відео я розкажу про іншу українську автолегенду. Дякую за перегляд. Па!